Зараз мені здається, що йде основна боротьба між засобами РЕБ і тим, як ми ці засоби РЕБ обходимо, або чим ми збираємось ці засоби РЕБ обходити. Грубо кажучи, виглядає так. Противник придумує щось, чим він зараз там не дає нашим дронам літати, або бачити, або влучати. Ми придумуємо щось, щоб обійти цю заваду. Вони далі придумують щось нове, ми придумуємо щось нове. І йде така гра, як вірус, антивірус, вірус, антивірус, вірус, антивірус. І, в принципі, я думаю, що це буде так рухатись завжди. Де з'являються дрони там на оптоволокні, це один напрямок. Є дрони аналогові, є дрони цифрові. В принципі, якогось ще технологічного прориву саме тут, я не думаю, що буде, знову ж таки, тому що фізику не обманеш. Але можливо, все можливо.